сімсот дев'яносто восьмий день нашої спільної боротьби проти країни-агресорки. Як перемогу наближають мешканці Кременчуцької громади, говоримо у випуску «Наш час». Вітаю всіх незламних. Коротко про що піде мова далі. Зсув ґрунту у кар'єру управлінні «Кварц». Чому надзвичайну пригоду замовчує міський голова? Створивши живий коридор, кременчужани вклонилися полеглому герою. У міському палаці культури відбулася церемонія прощання з воїном Олегом Афанасенком. І з чим на третій рік війни асоціюють кременчужани день першого травня? Падіння метеориту, свідками якого стали кілька областей України, зокрема і Полтавщина. Кременчужанам та мешканцям області пропонують стати ангелами смерті для російського агресора. Про ці та інші події будемо говорити далі у нашій традиційній рубриці «Бліц новини».
В ніч на перше травня в небі над Україною зафіксували несподівані спалахи. Попередньо цей спалах був спричинений падінням метеорита. На відео можна помітити, як космічне тіло швидко пролетіло на небосхилі, залишаючи за собою яскраво-блакитний хвіст. За незвичним явищем цієї ночі спостерігали жителі Полтавщини, Харківщини, Сумщини, Дніпропетровщини та Запоріжжя. Сьогодні зранку по проспекту Лесі Українки неподалік одного із спортивних закладів сталася дорожньо-транспортна пригода, яка спричинила довжелезні затори у напрямку центра міста. За свідченнями очевидців, легковий автомобіль зіткнувся з мотоциклом. Попередньо встановлено, що водій мотоцикла отримав легкі тілесні ушкодження. Кременчужан просять не гуляти п'ять днів у парку Крюківський. Місце відпочинку сьогодні обробили від кліщів. Про це повідомляє прес-служба Кременчуцької міської ради. Мешканців міста просять утриматись від відвідування парку до п'ятого травня. У наступні два дні прохання не заходити на траву та приділити особливу увагу гігієні відкритих частин тіла після відвідування парку. Стань ангелом смерті для ворога. В Полтавському Т Ц К запрошують на посади операторів Б П Л А. Це одна із найперспективніших і найнагальніших військових професій. Це можливість ефективно знищувати ворога і при цьому не брати безпосередньої участі у вогневому зіткненні, оскільки оператори безпілотних літальних апаратів працюють дистанційно. Аби отримати посаду оператора Б П Л А, ви можете звернутися до рекрутингового центру військової частини чи безпосередньо до Т Ц К та С П.
Якби ви знали, як мені не хочеться повертатися в те пекло, а треба. Такими словами військовослужбовець Олег Афанасенко попрощався зі своїми знайомими під час останньої відпустки додому. А вже у лютому цього року російське залізяччя обірвало його життя. Сьогодні кременчужани віддали останню шану нашому воїну-земляку.
Ще дванадцятого лютого в Донецькій області внаслідок бойових дій загинув наш земляк, військовослужбовець Олег Афанасенко. І лише сьогодні кременчужани мали нагоду попрощатися із нашим героєм.
Цей день ми прийшли попрощатися з загиблим в боях за батьківщину в російсько-українській війні солдатом Афанасенком Олегом Борисовичем тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження та висловити свої співчуття рідним та близьким. Олег народився і проживав у місті Кременчук, мав сина та мати й батька похилого віку. Призваний на військову службу під час мобілізації двадцять третього нуль шостого дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду командир кулеметного відділення роти вогневої підтримки. Загинув дванадцятого лютого, виконуючи бойове завдання по захисту України, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Новоукраїнка Волноваського району Донецької області. Вічна пам'ять герою-захиснику українського народу.
Він такий е, роботящий був, по дому допомагав, десь там щось зацементувати, десь щось зробити. У нас часто ліфт не, не працює, він нам сумки допомагав зносити і на шостий, і на дев'ятий етаж. Прийшла повістка, він нам сказав, я йду захищати свою доцю. І пішов. Казала Віта, його дружина, що прийшов такий слух, що їй вроді сообщили. Ну, а потім же ж дуже довго Д Н К це робили. Ну, коротше, оце на третій місяць тільки хоронять його.
Він був із тих, хто першими пішли нас захищати у найтяжчі часи початку великого вторгнення. Він і справді мій учень. І в моїй пам'яті він маленький, білявий хлопчик, дуже лагідний, дуже добрий, вихований, доброзичливий такий, як сонячний зайчик. А ще, коли він став дорослим, мені довелося стати ще його сусідкою. Ми жили в одному будинку, часто зустрічалися, і він мене завжди радував тим, що до мене, як до вчительки української мови, завжди звертався тільки по-українському. І от тепер його нема, а остався такий великий жаль, і такий великий біль, і гордість. І я пам'ятаю, як минулим літом він приходив у відпустку. Ми зустрічалися, обіймалися, раділи, що він прийшов. А в день перед від'їздом він обняв мене і каже: Якби ви знали, як мені не хочеться повертатися в оте пекло. А треба.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щире співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Олега Афанасенка. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
А вже завтра у стінах міського палацу культури традиційно об одинадцятій годині дня відбудеться ще одне прощання із військовослужбовцем Олексієм Марковим. Вічна пам'ять нашому воїну-захиснику. Якби ви сумлінно ставилися до виконання своїх обов'язків, війна давно б закінчилася. Цю фразу своїй матері неодноразово повторював кременчужанин Андрій Рудченко, який у свої сорок чотири зустрів останній бій двадцять третього березня дві тисячі двадцять четвертого року у селі Роботине Запорізької області. З великим болем у серці про юність і подвиг героя сьогодні говорили його рідні, знайомі і однокласники.
Усі, хто знали, любили і поважали загиблого Андрія Рудченка, зібралися сьогодні з самого ранку біля стін сьомої гімназії. Саме у цьому навчальному закладі пройшли шкільні роки полеглого героя.
Андрій був старшим сином у родині. Разом із рідним братом здобував середню освіту у гімназії, знаної своєю історією на весь Кременчуцький край. Матері, яка не пропускала шкільних лінійок синів, прийти на поріг закладу зі скорботною місією було непросто.
Я з ним останній раз спілкувалася по вайберу, і він говорив: мам, я побував в такому пеклі, це ще гірше Мар'ївки, Авдіївки і Бахмута. Я перший раз в житті став на коліна і просив, молився Богу, просив остатися живим. І через декілька днів він знову пішов в те пекло.
Прийміть ці квіти вдячності за вашу велику материнську любов, за те, що ви виховали таких синів, який зараз стоїть на захисті і передавав уклін всій школі Віталій, що він пам'ятає свою рідну альма-матер і низький земний уклін вам.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться
Педагогічний колектив гімназії за час війни проводив в останню путь вже п'ятьох випускників. дві тисячі чотирнадцятого під Маріуполем загинув десантник Роман Крутько. У дві тисячі двадцять другому війна забрала життя навідниці Д Ш К Крістіни Зосімової. Під Ізюмом свій останній бій прийняв командир танкового взводу Ігор Андросов. У страшному бою під Бахмутом не стало розвідника Андрія Гончарова. Березень дві тисячі двадцять четвертого – це місяць і рік страшної звістки про загибель Андрія Рудченка.
стодесятирічна історія школи пишається своїми випускниками. Ті, що загинули на Деївській горі народні ополченці, ті, що зараз захищають нашу неньку Україну. Ім'ям народних ополченців названа вулиця нашого краю. Ім'ям сержанта Андросова, розвідника Гончарова, Кристини Зосімової Чкалова вулиця в Чечелеві. І тому ж і провулок Чечелівський, по якому спішив, посміхаючись бігти своїм портфелем на спортивні змагання, наш Андрій Іванович Рудченко, теж, я впевнена, буде скоро носити славетне ім'я героя.
Я пишаюсь своїм чоловіком. Він герой для мене. Завжди в серці, так, так же ж само, як і всі остальні, хто стоїть на захисті України. Це був його вибір. Він з перших днів сказав: не відмовляй мене, я йду захищати нашу землю.
Я і на свадьбі свидетелем нього, і кумом. І оце так, не віриться, слава герою.
Безотказно, компания, душа компании был. Жалко, нам его будет очень не хватать.
З першого класу ми дружили, товаришували. Велике йому дякую, що він за нас, за Україну. Тому вічна пам'ять, Царство Небесне.
Пам'ять про подвиг загиблих випускників зберігатиме актив історико-краєзнавчого музею.
Таким було останнє повідомлення у випуску. До нових зустрічей в ефірі на телеканалі нашого міста. Тримаємо стрій, бережіть себе і слава Україні!